Чому ти перестав спілкуватися зі своїм другом? Я порвав із усіма своїми друзями три роки тому. Я був залежним, і вони теж. Або досі є. Переїхав в іншу країну, щоб зав'язати. Спрацювало. У серпні було три роки тверезості. За ці три роки я не знайшов жодного друга. Це самотньо, але принаймні я тверезий і здоровіший. Я опинився в лікарні, а він сміявся і викладав інстаграм-пости, глузуючи з мене. Я міг померти, а він сміявся замість того, щоб допомогти. Я позвонила їй, щоб сказати, що біопсія показала позитивний результат і в мене рак. Після дуже нещирого «О, це жахливо, я поруч, якщо що», вона знову перевела розмову на свого нового хлопця. Я зрозуміла, що вона ніколи не буде ставити мене на перше місце так, як я ставила її. Я просто здалася. Схожа ситуація сталася і зі мною. Обидва мої батьки померли з різницею чотири місяці. Коли моя найкраща подруга сказала, щоб я зателефонувала їй і поговорила, вона весь час розповідала про свій робочий день. Вона зробила так тричі підряд. Тоді я сказала їй, що мені боляче, що вона говорить лише про себе, коли я в траурі та потребую підтримки. Вона відповіла, що я її атакую, і заблокувала мене скрізь, у соцмережах і в повідомленнях. Через чотири дні з'явилася з вибаченнями. Я просто сказала: «Дякую, але я не хочу з тобою більше спілкуватися». Дружбі на вісім років настав кінець ось так просто. Я була для неї опорою та підтримкою, а коли мені потрібна була вона, її не було, і вона просто стерла мене із свого життя. Що за фігня? Я позбулася однієї такої людини. Терпіти не можу людей із синдромом головного героя. Все завжди крутиться навколо них. Я зрозумів, що я єдина людина, яка докладає зусиль у цій дружбі. Я організовував зустрічі, писав першим, завжди все ініціював. Потім я просто зупинився і вирішив почекати, поки вони самі зв'яжуться. Вони так і не написали. Легко було рухатись далі після цього. Це, власне, вся моя компанія з університету. Я намагався підтримувати зв'язок і зустрічатися з ними після випуску, але згодом зрозумів, що я ззовні. Коли ми жили разом, я цього не відчував, ми робили все разом, але потім я дізнався, що після випуску вони збиралися без мене, тож я зробив те саме, що й ти, і перестав їм писати. Жоден із них так і не вийшов на зв'язок, вони й далі тусуються разом зі своїми парами.
Тому що я перестав брехати самому собі, що він непоганий друг. Точно, ти хочеш вірити в найкраще в людях, особливо в тих, кого називаєш друзями. Але зрештою ти усвідомлюєш, як погано до тебе ставилися і скільки часу ти виправдовував чужу поведінку. Тому що вона брехала майже кожного разу, коли відкривала свого рота. Це було виснажливо, постійно з усім цим розбиратися. Зараз я проходжу через щось подібне. У мене є напарниця по письму та подруга, з якою я спілкувався принаймні два роки. Нещодавно вона залипла на кей-поп після того, як я порекомендував їй кілька крутих пісень. А тепер вона раптом зустрічається з одним із них – лол. Це виснажує, але я ніби отримую задоволення від того, що збираю докази її брехні, щоб одного дня все їй пред'явити. Моя колишня подруга робила те саме, але всі їй вірять, бо вона бреше про речі, які взагалі не мають значення. Люди думають, навіщо їй брехати про таке? Мій улюблений випадок. Вона розповідала всім, що її батько професійний лікар із пі ейч ді. Я знаю її з дитинства і точно знаю, що він працює в продуктовому магазині поруч із моїм домом і отримав цю роботу тільки тому, що його друг – менеджер. Він навіть не дуже добре виконує свою роботу, він не закінчив школу. Навіщо брехати про таке? Думаєш, це робить тебе крутішою? Кому взагалі не байдуже? Нам тоді було вісімнадцять. Тому що вона переспала з хлопцем іншої подруги, а потім подивилася так, ніби зробила їй послугу, бо він не дуже нею цікавився. Вона також постійно залицялася до мене та моїх друзів-чоловіків, коли була п'яна. Усі ми одружені, і вона знає наших дружин. Тож так, вона доволі токсична, вже майже десять років без драми. Моя колишня подруга переспала з хлопцем, який мені подобався, і вона знала про це. Вона також сказала, що не розуміє, чому я так довго сумувала після втрати мами. Вона робила й інші жахливі речі, але це стало останньою краплею. Я зрозуміла, що вона не поважає мене і дружила тільки тоді, коли їй було зручно. Моя історія схожа на попередню. Мені також подобався хлопець, і моя подруга знала про це. Вона переспала з ним, а потім сказала, що він їй не дуже подобається, але вона допоможе мені його підчепити, якщо я хочу. Це так тупо, але я почувалася так, ніби вона натякала, що він ніколи не захоче мене без її допомоги, або що він просто її залишки. Після цього я просто втратила будь-який інтерес до них обох.
Він постійно був під кайфом і благав мене допомогти йому зав'язати. Я домовився для нього про зустріч із консультантом, і він пішов туди. Тільки для того, щоб замінити травку на ді ем ті. З роками він перейшов від покурити на вечірці раз на місяць до раз на вихідні, потім увесь у вікенд, далі щодня, а потім взагалі двадцять чотири на сім. В останні місяці нашої дружби він починав свій день із косяка ще до того, як сходити в туалет. Я ходив із ним на консультації, гуляв, бігав, ходив у спортзал, годував його і тримав відро, коли його нудило після чергової ломки. І ось одного дня, коли мені самому було дуже погано і я потребував серйозної поради, його відповіддю був сміх і приниження. Тоді я зрозумів, що не можу більше тримати цю людину у своєму житті. І, друзі, я намагався, я віддав йому все. Він був нацистом, і я не маю на увазі трохи консервативні погляди. Він не любив міжрасові пари, вважав, що Америка має бути країною лише для білих, а ще додав мене в телеграм-чат, де люди ділилися рецептами для створення напалму та подібними речами. Я вирішив вийти з того чату. І з цієї дружби також. Вона позичила гроші та не віддавала. Ніколи не давайте в борг другу суму, яку не готові втратити. Краще відразу подумайте про ці гроші як про подарунок. Тоді, якщо вам повернуть, це буде приємним сюрпризом. А якщо не хочете втратити ці гроші, просто відмовте. Варто враховувати одну річ. Якщо людина настільки погано розпоряджається своїми фінансами, що змушена просити друзів про позику, у неї, швидше за все, вже є довгий список кредиторів, які можуть зробити їй набагато гірше, ніж ви. Вартість того, що вона не поверне вам борг, це лише ваша злість, а от ціна несплати оренди набагато вища. Це не виправдання, але саме тому таке трапляється. Я зрозуміла, що вона лише використовувала мене, щоб позичити гроші чи отримати безкоштовний алкоголь. Дзвонила чи писала лише тоді, коли щось було потрібно. Не розвивалася як людина. Жодного разу не запитала, як у мене справи. Крала навіть у власної сім'ї. Я доволі поблажлива людина, але навіть у мене є межі. Врешті-решт, я повинна була поважати себе. Я втомилася від її токсичності та постійних пліток за чужими спинами. Не треба бути генієм, щоб зрозуміти, якщо вона обговорює за спиною інших, то точно робить це і щодо мене. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Не забудь підписатися, щоб побачитись в наступному випуску. Бувай!